Всім привіт, друзі! Вирішив, що треба трошечки готуватися, але сьогоднішнє відео, значить, дякую, до речі, за ваш фідбек. Вирішив трошки підготуватися, там зібрав матеріали відповідно до гепа. Знаєте, типу, щоб, щоб для вас це якось систематизувати, завернути в якусь удобоваріму штуку, щоб ви могли нормально з тим, типу, знаєте, зробити щось там потенційно ready to eat. Одразу скажу, друзі, що все одно відео не вийде зробити а, легким, ну, тому що все одно буде використовуватися багато певної термінології, але я не очікую, що ви, знаєте, там взяли, переварили і пішли з цим працювати. Я очікую, що ви, типу, це взяли для себе, склали на поличку, і потім у вас буде нагода, там, коли ви, наприклад, почнете е, вивчати цю тему глибше, ви змогли повернутися до цього. Одразу хочу зробити дисклеймер, що, в принципі, та штука, про яку ми говоримо, типу, геп сам по собі, як сутність, е, він е, присутній на будь-якому ринку, ринку торговлі будь-якими волатильними активами. Тобто тут це буде, буде справедливо сказати, що ця штука актуальна як для е, крипти, е, так і для, так, так і для ринку акцій. Е, перш ніж типу, ми почнемо розбирати самі гепи, давайте я вам покажу, що таке геп і в чому його відмінність від звичайної свіч... від звичайного руху. Ви можете бачити, наприклад, бачите, свічки рухаються. Що таке, по-перше, два слова, що таке свічка, потім можна глибше це розбирати. Свічка являє собою показник графічної, графічної показання того, як ціна рухалася протягом певного періоду. Зараз я не буду углублятися, як формується фітіль, як формується тіло. Тут найважливіше сказати, що ми все сприймаємо як свічку, да? Оцю тоненьку лінію і жирну лінію, типу, це все буде вважатися тілом свічки. А, так от, друзі, що таке, давайте намалюю дуже швидко. А, що таке, м- сві, ну, типу, що, що таке нормальне, типу, рух свічок? Це ось така історія. Раз у нас свічка є, у нас є, типу, два свічка, наприклад, потім у нас там починає формуватися свічка там іншого кольору, яка у нас там відправляє вниз. Отак, бачите, типу, вгору, вгору, вниз, потім, типу, може формуватися наступна свічка. Що ви тут бачите? Ви бачите, що, типу, свічки знаходяться в перетині горизонтальної проекції одна одної. Да? Оця от закінчилася, бачите, типу, почалася наступна. Закінчилася, почалася наступна. Вони навіть можуть, знаєте, як рухатися, вони можуть знаходитися прямо на одному рівні. Типу, ці от рівні, верх і низ свічки, вони можуть знаходитися прямо буквально на одному рівні. І це все, тут не буде гепу, типу, це нормальний рух. Тобто це нормальна, здорова ситуація для ринку. Чуть не впав, зламав стуло трошки. Фу, <laughs> сиканув чуть-чуть. Ем, да, що таке геп? Геп – це коли у нас дві найближчі свічки. Нас от, ця нас не цікавить в даному випадку, нас цікавить дві конкретні свічки. Коли між свічками, враховуючи їхню тінь, немає нічого, типу, формується типу вакуум. Оце буде називатися гепом. А чим характеризується геп? Давайте я оцю штуку видаляю, тому що, я думаю, вона нам зараз не потрібна.
Чим характеризується геп? Я повернусь до того, що я робив минулого разу. Знову ж таки, друзі, поки що просто візуалізація. Геп характеризується тим, що в проміжку не відбувається ніяких а, торгів. Давайте отак от візьмемо, типу, ці дві свічки. Ви можете бачити, я думаю, ви бачите, типу, бачите, це синеньке характеризує торги. Бачите, типу, вони були, у нас постійно вони були з моменту на проміжку всієї свічки. Десь більше торгували, да, типу, десь менше, десь більше, десь менше. Але в проміжку між свічками, як ви бачите, ніяких торгів не відбувалося. Це, типу, і характеризує геп, тобто буквально вакуум. Це була така перша частинка вводна, просто показати вам графічну візуалізацію гепу. Сподіваюсь, що штука для вас там плюс-мінус зрозуміла. Ось, тому давайте рухатися далі. Тепер поговоримо з вами про типи гепів, які бувають, і також глянемо це там з приводу графіка. Перше, це стандартний геп, як от в цьому випадку. Бачите, типу, тут є геп, але він дуже маленький. Оця свічка закінчилася. Ми можемо отак от це зробити навіть трошки більше. Да? Бачите, оця свічка закінчилася, от є малесенький проміжуток між ними, і утворилася наступна свічка. А це нормальна ситуація для ринку, особливо це ви можете побачити, якщо ми відкриємо будь-який, а, ну, от просто беремо, да, от ви можете бачити, типу, це ми беремо там індекс ю ес сто, а, бачите, типу, тут постійно ця історія відбувається. Чому так? Тому що є там ланч, період ланчу там у, у, у брокерів і трейдерів, є там період нижчої там активності ринку, наприклад, перед новинами. Ну, типу, коротше, насправді дуже-дуже багато факторів, які можуть на це впливати. Ось. І таким чином, да, такі гепи являються нормальними. Типу, ціна просто рухається, десь хтось там, типу, відкрив ордери, вони зупинилися трошки вище. Все, це, типу, є стандартний геп. Є така штука, яка називається геп відриву, коли, типу, ми, ми спостерігаємо наступну історію. Коли у нас, бачите, типу, закінчився там один напрямок, один, один трендовий рух, і у нас різко ціна вилетіла, бачите, типу, ну, тут насправді можна навіть подивитися, від моменту закриття попередньої свічки до верху вийшло більше двадцяти відсотків руху. Це дуже, до речі, гарний приклад геп відриву, да, він називається ще breakaway gap. Коли у нас змінився настрій ринку і дуже сильно у нас почалися, почалися настрої іншого характеру. Отакий от геп. Є, звичайно, ще геп продовження. Це аналогічна історія, коли у нас відбувається геп в продовженні цього імпульсного руху. Наприклад, якось тут, бачите, оцей маленький момент. Давайте також його мальовну трошечки, типу оцей. Бачите, типу у нас був висхідний тренд, він тут трошечки потоптався, знову полетів. І, типу, оце, оця штука також у нас є, це, типу, називається continuation або там runaway gap. Знову ж таки, до чого ця історія? Ця історія просто про те, що вона свідчить нам про те, що воно рухається далі. Насправді для нас з вами, одразу скажу такий дисклеймер, нам взагалі з вами похеру, яка природа того, що ми тут побачили. Ну, це така, знаєте, більше як теоретизована штука, але я думаю, що чому б з вами цим не поділитися, щоб ви це розуміли. А є також ще один, один тип гепу, коли у нас, наприклад, закінчився, закінчився рух. До речі, це можемо бачити прямо тут. Бачите, у нас був рух в одному напрямку, і потім оцей геп, оцей малесенький геп, він нам почав свідчити про те, що ми зараз полетіли вгору. А, все, таким чином, типу, він утворився. Це базово були типи гепів, що нам насправді абсолютно з вами не має жодного значення для вас, для нас з точки зору там розуміння того, як воно рухається. А от що для нас з вами є важливим, і отут ми будемо на, на, акцентувати увагу, типу, чому гепи утворюються. Мені здається, це найважливіше, знаєте, коли ми з вами можемо зрозуміти, а чому так вийшло взагалі? Ну, да? Вийшло, ну, типу, а чому так вийшло і чому ціна туди повертається, якщо піти назад в попереднє відео, да? Чому я вирішив, що ми туди повернемося? А, та все насправді дуже просто. Давайте спочатку розберемо з вами, типу, які у нас бувають а, причини гепів, да? Що, що викликало геп. А, перше, це ем, неторгові години. Насправді більшість гепів на C M E, які ми можемо бачити, бачите, знизу написано он там Friday, да, там Friday десять, бачите, Monday, Monday thirteen. Тут аналогічно Friday, Monday. Типу, у нас гепи, гепи формуються тут. Чому це виникає таким чином? І чому ми на, на C M E за цим слідкуємо? Це все дуже просто, друзі. Тому що у нас є регульовані, давай так, централізовані платформи, які регулюються, і є децентралізовані платформи, які не регулюються. А, так от, на централізованих платформах типу C M E, які регулюються, торгують великі капітали, вони торгують по правилам. Одне з правил гри – це торгові години, а також торгові дні. Вихідні не торгуються. От і все. На децентралізованих Binance, Bybit і whatever, там немає таких правил, всі торгують двадцять чотири на сім, і саме тому у нас формуються ці гепи. Типу, пацани пішли спати, ну, типу, нормальні, типу, трейдери, скажімо так, ліцензовані, вони пішли собі спати, відпочивати, в понеділок за ніч хомяки прогнали, ну, не хомяки, типу, а інший капітал на децентралізованих біржах прогнав ціну вище. Нагадую вам про арбітраж, який я згадував минулого разу, да? Типу, що таке, що, давайте два слова про арбітраж. Це така, це, це механіка, яка дозволяє ціні активу завжди знаходитися плюс-мінус в однакових межах. Це робиться біржами за рахунок, за, за рахунок достатньо складного механізму, але його суть в чому? Ми не можемо давати ціні кудись вилітати вгору або вниз, бо від цього самі біржі будуть втрачати бабки. Розумієте, про що історія? Типу, якщо на одній біржі ціна біткоїна, давайте от як цей випадок, да, буде двадцять одна тисяча, а на другій шістдесят тисяч, звичайно, що всі підуть на ту біржу, де по шістдесят, щоб типу продати свій біток, да, типу вийняти з біржі, де він був по двадцять одній, перенести на ту біржу і продати. Саме тому, типу, є оцей от арбітраж, відбувається, це, типу, ну, це машинна робота.
Ну, не, не, не люди виконують цей арбітраж. Е, і все. Саме тому, типу, у нас відбувається оцей рух ціни. А, ну і, власне, він саме тому так от візуалізується на графіку у вигляді гепу е, між, між цінами. Як вам показував, типу, тут взагалі немає ніякого об'єму торгів. Е, наступна штука, коли формується геп, коли у нас змінюється е, сентимент ринку. Да? Що це таке? Це коли ми з вами бачимо історію, коли, типу, був, от як, як в цьому випадку, бачите, продавали, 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 потім бабах, може новини, може хер пойми що, я ж, типу, не можу так згадати, але бачите, типу, ціна одразу полетіла вгору. По суті, типу, з моменту найнижчої точки до моменту просто цього навіть просто імпульсного руху ми дали тут майже п'ятдесят відсотків руху за, там, типу, декілька днів. Чому так? Тому що змінився настрій ринку, і це сформувало проскальзування ціни. Да? Оце от і є прослизання цієї ціни. Да? Вона була тут, вона потім почала рухатися вище, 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 а, а знизу, типу, ніхто його все одно не заповнював. Ну і саме тому, типу, можуть утворюватися гепи, коли в цьому проміжку, наприклад, не було жодних ордерів. Як це працює? Хтось виставляє ордери, давайте я отак от підмалюю тут, отут, отут, да, типу, виставляють ордери, кажуть, типу, я готовий там купити по таких цінах. І в той же момент багато людей, як в даному випадку, да, вони отут от вже не кажуть, що я хочу купити там по такій ціні, тому що, типу, мало-мало-мало ордерів, а потім хтось каже, я готовий купувати отут, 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 і погнали, погнали, погнали. Саме тому у нас і утворюється така історія. Е, і звідси, в принципі, витікає остання штука, яка впливає на нас, це е, ринкові ордери. Типу, все те саме, тільки коли у нас відбувається оцей геп, не тому, що, типу, всі побігли. Типу, тут два, два однакові патерни. Перший, типу, всі побігли, хочуть купувати і намагаються, типу, собі купити подешевше, ну, але все одно вони виконують акт купівлі. А, а інша історія, коли у нас є величезний ордер отакого розміру, от на цьому рівні, да? Отут у нас були якісь маленькі ордери, все таке, а потім у нас є величезний ордер от на цьому рівні. Оце от і буде називатися, в принципі, причиною через ринкові ордери. Все, тут механіка та сама. Тут, типу, багато потрошку, а тут, типу, хтось один там великими ордерами намагається все купити. А чому, а тепер, власне, питання, чому ж виникає геп? Друзі, все просто, тому що, типу, ви маєте розуміти, що в рамках біржі є там, типу, книга, книга заявок, в рамках якої ви можете бачити, хто хоче там купувати, хто хоче продавати, що відбувається. Окей? І, і звичайно, що, типу, не буває такого, що, знаєте, хтось виставив там, типу, купіть у мене тисячу біткоїнів, або десять тисяч біткоїнів, або сто тисяч біткоїнів. Да? Завжди є, типу, обмежена кількість активу. І саме за рахунок цього у нас і формується оце прослизання, коли у нас, в даному випадку, коли у нас пропозиція Набагато менша за попит. Ну, пропозиція – це рух ціни вниз, попит – це ціна, рух ціни вгору. Типу, я хочу купити, бачите, люди такі, хочу купити, і, наприклад, хтось один каже, я хочу купувати. Все, отака от дуже проста механіка, друзі. В двох словах розказав. Дякую вам за вашу увагу. Все, гарного вечора. Вподобайки, лайки, підписки. І погнали далі.